Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять відзначив своє п'ятдесятиріччя із дня заснування. З цієї нагоди колектив закладу разом з учнями та їхніми батьками зібралися разом, аби привітати одне одного та згадати найкращі спільні моменти. Наші кореспонденти бачили, як вітали працівників ліцею, тож усі подробиці у матеріалі.
У стінах цієї школи виросло не одне покоління учнів. Днями Миколаївський ліцей номер дев'ятнадцять відзначив своє п'ятдесятиріччя із дня заснування. Вже півстоліття цей заклад допомагає своїм вихованцям знаходити шлях у житті, відкривати нові таланти та реалізовувати найцікавіші ідеї.
Цей заклад освіти, він є таки одним з передових в нашому місті. Багато з випускників сьогодні відомі не тільки в місті, а області, а також в усій країні. Хочу зазначити, що колектив цього закладу – це така дружна велика родина, яка, незважаючи на всі перепони, робить свою роботу. До цього працювали в умовах ковіду, зараз під час військового стану, незважаючи на це, все одно вони роблять це онлайн. Сьогодні вже мають змогу деякі уроки проводити офлайн.
Ліцей має свою довгу історію, починаючи із дня заснування і аж до сьогодення, розповідає його директор Олексій Ільїн. Він очолив заклад ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тож відтоді разом із педагогічним колективом робить усе для того, аби створити найкращі умови навчання для учнів.
Після розвалу Радянського Союзу дуже багато було потрібно робити, тобто змінювали систему освіти з радянської на українську. Ми потрошки укріплювали нашу матеріально-технічну базу, приймали участь в різноманітних конкурсах, маємо дуже багато нагород. От, і взагалі дев'ятнадцятий ліцей працював як на місто і на область. Тому для нас це спогади того, що було, але і якісь перспективи на майбутнє, що ліцей буде жити, буде розвиватися.
Аби відзначити цю важливу дату, у Миколаївському художньому академічному драматичному театрі зібралися представники міської та обласної влади, вчителі, учні та їхні батьки. Під час зустрічі лунало багато теплих слів, спогадів та побажань.
Я у закладі викладаю вже тридцять років, і тому сьогоднішній день – це такий подвійний ювілей для мене. І це півстоліття, і звісно, що сама такий ювілей, він налаштовує на великі висновки. Весь колектив сьогодні працює на досить високому рівні, і тому я хочу побажати своїм колегам і взагалі всього, всьому колективу, хто е, робив історію ліцею, наснаги, натхнення, здоров'я.
Кожен, хто приходить у школу, стає частиною великої родини. Тут учні знаходять не лише знання, а й підтримку, дружбу та натхнення. Тож це свято не лише про дату, це спогад про кожну дитину, кожну вчительську пораду та кожну маленьку перемогу.
Це чергова сторінка нашого життя, яка в величезній книзі надихає нас на роботу з дітьми, постійне самовдосконалення, робота над науковими матеріалами, під підштовхування трошечки дітей самих до наукової роботи, щоб вони самі працювали в секціях різних і МАН, і інших. Ну і найголовніше – це спроба в умовах фантастичного пресінгу і психологічного деструктиву знайти сенс майбутнього життя.
Наразі у ліцеї навчається близько тисячі чотирьохсот учнів, тож цей заклад є одним з найбільших в Інгульському районі Миколаєва. І попри війну чи інші будь-які життєві виклики, їхні вчителі щодня вкладають частинку себе, допомагаючи дітям розвиватися, зростати та вдосконалюватися.
Хочеться побажати колективу і всій школі, щоб вони і в подальшому розвивалися, навчали дітей, підлітків і щоб випускники, як то кажуть, працювали на перемогу і розвиток нашої славетної України.
Ми пройшли довгий шлях, кажуть працівники ліцею, однак попереду чекає ще більше. Вони сподіваються, що вже незабаром до нашої країни повернеться мирне життя, а учні нарешті зможуть у повному складі зібратися за партами ліцею, аби разом продовжити писати його історію. Катерина Рупташ, Роман Базик, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.